Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Де знаходиться Бог? Чи можемо ми бути впевнені в його існуванні? Ми ж не можемо роздивитися його під мікроскопом. Або виміряти його густину, або позначити його пересування на карті, або зважити його. Намагаючись таке зробити, доведеться втиснути Бога в межі цього визначення, але він існує, як існує повітря, яким ми дихаємо, або так, як сила тяжіння. Інакше кажучи, Господь достатньо виявляє себе у природі, щоб людина усвідомила, що цей чудовий світ виникне просто з волі якогось випадку, але дуже часто. Досліджуючи оточуючий світ, нам не вдається помітити його присутність. Хтось дуже влучно описав цей процес. Хлопчик прошепотів Господь, поговори зі мною. І зацвірінькала пташка. Але хлопчик не почув цього. Тоді він поглянув навкруги і сказав Господь, скажи мені щось. і загримів грім. Але хлопчик і на це не звернув уваги. Він знову поглянув навкруги і попросив Господь, покажись. Зірочка блиснула на небі. Але хлопчина її не помітив. Тоді він скрикнув Господи, зроби чудо. І народилася дитина, але хлопчик цього не знав. Він закричав на все горло Торкнися мене, дай мені знати, що ти тут. Господь торкнувся його плеча, а хлопчик змахнув рукою метелика з плеча і пішов своєю дорогою, так нічого й не пізнавши. Другий спосіб, яким бог відкриває нам себе. Це через свідомість людини. Свідомість, сумління це голос Господа, який веде нас, вказуючи напрямок. Коли у вас є знання про Бога, і ви розумієте Його Слово, ви можете покластися на свою свідомість і довіритися тому, що говорить Господь у вашому серці. Через природу і сумління людини Господь являє нам себе. Крім того, Він відкриває нам себе в Біблії, записаному слові Господа. А також і через свого Сина Ісуса Христа, якого ми називаємо втіленим Словом. Втілення Сина Божого це не лише поворотний момент в історії людства, але й ключова подія в Біблії. Старий заповіт передбачає прихід Ісуса Христа на землю, новий заповіт дає нам опис Його життя і розкриває Його значення. Старий заповіт сповнений пророцтв того, що Ісус звершить в новому заповіті. В Біблії говориться, що ключ до життя людини міститься в її стосунках з Ісусом Христом. Святе письмо розкаже вам про вічне життя і про те, як назавжди змінити своє життя. Тож продовжимо його досліджувати разом із пастором Віталієм Козубовським. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі. Отже, сьогодні ми закінчимо вивчення другої книги Самуїлової. Закінчується історія царя Давида. Читаємо третій вірш з 23 го розділу Другої книги Самуїлової, де Давид вимовляє свої останні слова. Сказав Бог Ізраїлів, скеля Ізраїлева говорила мені. Пануючий серед людей, справедливий панує у Божим страху. Очевидно, що рішення, які сьогодні приймає наш уряд, приймаються не у Божим страху, незалежно від того, яка партія при владі. Політики приймають рішення, боячись виборців, наші уряди не намагаються сподобатися Богові. І мені дуже шкода, що нашу країну не можна назвати християнською в повному розумінні цього слова. Багатьох людей звільняють через те, що уряд відмовився від реалізації якогось чергового проєкту. Але мене дивує, коли звільнені люди, обурюючись, говорять я голосував, тому що мені обіцяли, що уряд буде підтримувати цей проект, а він його не підтримав. Усе, чого домагається політик, це бути обраним на свою посаду. А після виборів його вже не цікавлять ні люди, ні цей проект. І корупція в уряді буде процвітати, поки ми не знайдемо людей, що будуть правити країною в страсі Божому. Читаємо далі І він буде, як світло по ранку безхмарного, коли сонце виходить уранці, як зблиску трава виростає з землі по дощі. Чи мій дім не такий перед Богом вічного бо заповіта в усьому мені там укладено, і він стережеться, бо він, усе спасіння моє і усе жадання. Хіба він не дасть, щоб він виріс? Перед нами одна з найчудовіших заяв Давида. Згадайте, як я називав сьомий розділ другої книги Самуїлової, найбільшим в Біблії. В ньому Бог уклав заповіт з Давидом. Давидів заповіт, що був укладений як підстава прийдешнього царства Христа, надавав Давиду обітниці про потомство, про царську владу і про вічне царство на землі. Бог пообіцяв, що Месія прийде з роду Давидового, той самий, котрий був обіцяний Єві в Едемському саду, той, котрий був обіцяний Аврааму, Ісааку та Якову. Про нього говорили Мойсей та Ісус Навин. І ось тепер про нього було сказано і в заповіті з Давидом. А зараз Давид говорить наступне Дім мій негідний такої честі, ми одержали її не за наші заслуги. Вона була виявлена мені не за те, яким я є. Якби Давид міг одержати тільки те, що заслужив, Бог ніколи б не склав з ним заповіт. І нас він ніколи не врятував би тільки за наші заслуги. Проте Бог склав вічного заповіта з Давидом, і з нами Бог склав заповіт. Про нього говориться у вірші 3-го розділу з від Іоанна. Так бо бог полюбив світ. Що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Я вірю в цей заповіт, адже я не просив Бога укладати його. Господь уклав з нами цей заповіт зовсім не за наші заслуги. Він не чекав, коли ми попросимо його. Дві тисячі років тому він сказав людям пропоную вам укласти заповіт із мною. Будьте однією зі сторін, якщо хочете. Я прийняв пропозицію Бога, і моє життя грунтується на ньому. Давид говорить, що заповіт Бога вічний, і він стережеться. Друзі мої, ви цілком можете вірити Богові. Давид говорить він усе спасіння моє і усе жадання. Заповіт Бога зі мною це також моє спасіння. Я жадаю цього спасіння. Воно повинно стати бажанням кожної людини. А далі в писанні ми читаємо про хоробрих воїнів Давида. Ось восьмий вірш. А оце імена Давидових лицарів Йошев Башевет, Тахкемонець, голова гвардії. Він вимахував своїм держаком одним разом на вісім сотень побитих. Людиці прийшли до Давида, коли він був у вигнанні, коли Давид ховався від Саула. На нього полювали, як на дикого звіра. Йому доводилося ховатися в печерах і землянках. Але саме тоді до Давида прийшли ті люди, яких переслідував і гнобив Саул. Прийшли до Давида й інші люди боржники, які не могли сплатити своїх боргів, пригноблені і засмучені душею. Так само люди приходять і до Христа. Вони в біді. Судячи з лістів, які я одержую, багато людей, що бунтували в молодості проти Бога, зрештою потрапляли в біду. І вони пишуть мені, розповідаючи про своє становище, про те, як сьогодні вони спілкуються з Господом. Вони прийшли до нього з боргом гріха, і він простив їм цей борг. Ви не задоволені своїм життям? Якщо у вас в житті все гаразд, то мені вам нічого сказати. Але якщо ви засмучені душею і хочете отримати спасіння і мати можливість спілкуватися з Богом, прийдіть до Христа Він простить вашу провину і дасть вам спокій і опору в житті. Ті, хто прийшли до Давида, були видатними, вони робили чудові справи. Давайте подивимося на деяких з цих людей читаємо 11 та 12 вірші. А по ньому Шама, син Аге, гарарянин. І зібралися филестимляни до Лехи, а там була ділянка поля, повна сочевиці, а народ повтікав перед филестимлянами. І став він посередині тієї ділянки та й врятував її, а Фелистимлян побив і зробив Господь велике спасіння. Захист маленького поля сочевиці може здатися невеликою заслугою, але ж Ізраїлю потрібна була їжа. Филистимляни, звичайно, чекали, коли в Ізраїлі поспіє врожай, і тоді нападали на них, руйнуючи, грабуючи і спустошуючи житниці. Цього разу, як і завжди, люди побігли, вгледівши филестимлян, усі, крім одного, шамми. Він став серед поля, витяг свого меча і захистив свій врожай, один проти усього филестимського війська, і зробив Господь велике спасіння. Читаємо далі. І зійшли троє з тридцяти на початку і прийшли в жнева до Давида до твердині Аддулам, а громада Фелистимлян таборувала в долині Рафаїм. Давид же тоді був у твердині, а залога Фелистимська була тоді у Віфлеємі. І спрагнув Давид та й сказав, хто напоїть мене водою з криниці, що в брамі? Давид виріс у Віфлеємі, і зараз він думає про ковток води з криниці. Мені знайома така спрага. Я виріс у невеликому містечку. Мій батько побудував будинок і вирив колодязь. Кілька років тому я відвідав ці місця. Я з нетерпінням чекав моменту, коли зможу напитися води прямо з нашого колодязя. Смак цієї води був чудовим, адже я виріс на ній. Я знову опинився в своєму дитинстві. Так і Давид зараз хоче напитися води з криниці у Віфлеємі. Він нікому не давав наказу добути цієї води, але троє його хоробрих воїнів прорвалися через фелестимські кордони і принесли йому води. Так вони показали свою доблесть. Я згадую повеління Господа Ісуса Христа у 19 і 20 віршах 28 розділу Євангелії від Матфія йти у світ і проповідувати Євангелію. І я згадую про тих людей, що прорвалися через лінії ворожих укріплень, і принесли Євангелію тим, хто хотів її почути. Згадайте перших місіонерів, я не буду називати їх поіменно. Згадайте тих, хто героїчно проповідував Євангелію, чи то апостол Павло, чи Мартін Лютер. За ними пішло багато інших, і з тих пір ці люди прориваються через ворожі кордони і несуть світу Слово Боже. Вони хоробрі воїни великого сина Давида, Господа, Ісуса Христа. А ось ще один хоробрий воїн Давида. Читаємо вірші з 20 по 22. Абиная, син його ядин, син хороброго мужа, багаточинний Кавцеїлу, побив двох синів Аріїла Могавського, і він зійшов і забив лева всередині ями сніжного дня. Також побив він одного єгиптянина, мужа поставного, а в руці цього єгиптянина був спис. І зійшов він до нього з Києм і видер списа з руки того єгиптянина та й убив його списом його. Оце зробив Беная, син його ядин, і його слава була серед тих трьох лицарів. Мені дуже подобається ця людина. Він убив лева та шиїв снігу, а це непросто. Я знаю чимало людей, що і в церкву не підуть, якщо на вулиці йде дощ. У них мало спільного з бинаю, який був великою людиною. Читаю 39-й вірш. Урія Уріяхтиянин усіх 37. Урія сім. теж був хоробрим воїном Давида. Його Давид навмисно послав на смерть, і цей вчинок став ганебною плямою в житті Давида. Тепер, друзі, давайте звернемося до 24-го розділу, з якого ми довідаємося про гріх Давида при порахуванні. Давид робить ще один гріх, проводячи порахування людей йому слід було вірити Богові, а не числам. Бог знову судить Давида, але дозволяє йому самому вибрати собі покарання. Давид здається на милість Божу. Бог посилає моровицю. Давид купує тік в Аравни, на якому хоче побудувати жертівник Богові. Відмова Давида прийняти його в подарунок демонструє глибоку відданість Богові. На цьому самому місці згодом цар Соломон спорудив храм Божий. Сьогодні на цьому місці стоїть мечеть Омара. але Ізраїль обов'язково знову побудує тут храм Господеві, Богу Ізраїля. Далеко не всі назвуть проведене Давидом порахування гріхом, але я вважаю, що це був ще один гріх Давида. В очах Бога порахування Давида було таким самим гріхом, як і інші його гріхи. Коли ви порушуєте одну частину закону, ви стаєте винними у порушенні всього закону. Дії Давида свідчать про його зневіру. Читаємо перших два вірші. І знову запалився Господній гнів на Ізраїля. І намовив сатана Давида проти них, говорячи Іди, перелічи Ізраїля та Юду. І сказав цар до Йоава, вождя війська, що з ним перемандруй серед усіх Ізраїлевих племен, від Дану аж до Баєршеви і перелічить народ, і я пізнаю число цього народу. Друзі мої, віра це не подолання перешкод у темряві і не гра. Віра не може викликати сумнівів. Бог не просить вас вірити в те, що не є істинним. Віра базується на скелі, на твердій основі, і ця основа Господь Ісус Христос. І в нашому житті настає час, коли нам доводиться жити вірою, визнаючи, що наші зусилля марні і неспроможні щось змінити. На жаль, церква і донині не навчилася вірити Богові. На річних церковних зборах ніхто ніколи не згадує про духовні перемоги, які подарував Бог. Згадують тільки кількість грошей у касі, кількість людей, що в цьому році хрестилася, кількість нових членів в церкві. Якщо цифри великі, то ми вважаємо це великою духовною перемогою. Отже, друзі, цього разу Давид робить гріх, перелічуючи своїх людей. Він старий цар. Він знає, що Бог дав йому владу і силу. Він знає, що може перемогти ворога. Йому немає ніякої потреби перераховувати своїх людей. Біда, коли сьогодні в церкві з'являється людина, яка тільки й знає, що рахує, перераховує і порівнює, не маючи уяви про те, що таке духовна перемога. Те ж саме робить зараз і Давид. Читаємо вірші з 10 по 13. І збентежилося Давидове серце, як перелічив він народ. І сказав Давид до Господа, я дуже згрішив, що зробив це, а тепер, Господи, відсунь же провину свого раба, бо я дуже немудро вчинив. І встав Давид рано вранці, а Господнє слово було до пророка Гада, Давидового прозорливця, говорячи Іди та й скажеш Давидові так сказав Господь, три кари кладу я на тебе, вибери собі одну з них, і я зроблю її тобі. І прийшов гад до Давида і розповів йому, та й до нього сказав чи прийдуть тобі сім літ голоду в твоїм краї, чи теж три місяці твого втікання перед ворогами твоїми, а вони тебе гнатимуть, чи теж буде три дні моровиця в твоїм краї? Подумай тепер та й ріши, яке слово верну я тому, хто послав мене. Бог надає Давиду право самому вибрати покарання. Відповідь Давида чудова. Вона доводить, що Давид знає, як вірити Богові. Я вже говорив і повторю ще раз віра залишила Давида, це вірно. Він зробив гріх, але за цією вірою, що захиталася, була віра, яка залишилася непохитною. Давид залишається вірним Богові і доводить це своєю відповіддю Гадові в 14-му вірші. І сказав Давид до Гада Сильно скорблю я, нехай же впадемо ми до Господньої руки. Бо велике його милосердя, а в руку людську нехай я не впаду. Бог надав Давиду право вибрати одне з трьох покарань. Давид не вибрав жодного, сказавши Богові, що не хоче впасти до людських рук. Про це я завжди молився в своєму служинні. Боже, не дай мені потрапити в положення, коли я буду залежати від однієї людини або від декількох людей. На щастя, Згадуючи зараз своє служіння, я повинен визнати, що Бог ніколи не ставив мене в положення, де я повинен був би плазувати перед іншими людьми, і мені шкода дивитися на людей, яким доводиться всіляко догоджати начальству, аби їх самих не звільнили. Отже, Давид не хотів залежати від людей. Він бажав потрапити до рук Бога, тому що знав, як треба вірити Богові. А Бог. Вирішує послати моровицю на Ізраїль. Давид знає, що йому нічого не загрожує, коли він у руках Бога. Те ж саме повинні знати і ми, коли Бог карає нас. Друзі мої, Бог карає тих, кого любить. З власного досвіду я знаю, що в Його покаранні є і турбота, і розрада, і благословення. Тільки Бог може витерти ваші сльози, тільки Він може підтримати нещасних. Тільки Він може вилікувати рани вашого серця. Лікарі можуть вилікувати ваші травми після аварії, але після душевних і емоційних катастроф. Тільки Господь Ісус Христос, може зцілити вас і підняти на ноги. І сьогодні Він нам дуже потрібний. Давайте прочитаємо про те, як Давид висловлює намір побудувати жертівник Господеві і купує тік в Арамни. Це заключна частина другої книги Самуїлової. Я читаю 18-й вірш. І прийшов того дня гад до Давида та й сказав йому: Устань, постав господеві жертівника на току євусеянина Аравни. Зверніть увагу, Арамна був євусеянином, а не ізраїльтянином. Читаємо далі. І пішов Давид за словами гадовими, як наказав був Господь, і виглянув Арамна, і побачив царя та його слух, що йдуть до нього. І вийшов Аравна, і вклонився цареві обличчям своїм до землі. І сказав Аравна, чого прийшов пан мій цар до свого раба. А Давид відказав Купити від тебе цього тока, щоб збудувати жертівника для Господа, і буде стримана зараза від народу. Давид пояснює, навіщо йому потрібен тік. І на закінчення ми прочитаємо вірші з 22 по 24-й. І сказав Аравна до Давида: Нехай пан мій цар візьме, і нехай принесе жертву, що добре в очах його. Дивися, ось худоба на цілопалення, а молотілки та ярма на дрова. Усе віддає Аравна о царю цареві, і сказав Аравна до царя Господь, Бог твій, нехай уподобає собі тебе. І сказав цар до Аравни, Ні, бо тільки куплю від тебе за ціну. І не принесу дармо цілопалень Господеві Богові моєму, і купив Давид тока і худобу за срібло п'ятидесяти шеклів. Давид чинить шляхетно, і всім дітям Божим необхідно винести звідси урок. Деякі вважають, що ніколи не слід говорити про гроші, якщо ви несете служіння Богові. Дійсно, часом буває так, що про гроші говорять занадто багато і надають їм непомірно великого значення. Однак подивіться, що зробив Давид. Аравна хоче просто віддати царю свій тік. А Давид говорить, ти не повинен мені його віддавати, я заплачу тобі за нього. Чому? А ось чому. Давид продовжує. І не принесу задарма цілопалень Господеві Богові моєму. І мені залишається тільки молитися про те, щоб Бог був милостивим до тих, хто одержує свою духовну їжу безкоштовно. Друзі мої. Платіть за неї, і тоді Бог буде поважати і благословляти вас. А в нашому житті набагато частіше буває навпаки ми не намагаємося віддати Богові те, що дісталося нам безкоштовно. Нехай простить нас Бог за те, що ми скупі, і не відплачуємо йому з такою ж готовністю і рішучістю, як робив це Давид, муж за серцем Бога. Закінчилася остання передача за матеріалами другої книги Самоїлової. Але перед нами, друзі, ще перша і друга книги царів. Тому я не прощаюся з вами, а кажу до нових зустрічей в ефірі, і нехай усіх вас благословить Господь. Той скарб, що я шукав, Ти є Господь, мого життя, ти для мене є все. Для мене є все, ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти для мене є все. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090. Електронна адреса info.ravlik.twr-ua.org. Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.